Усім доброго-доброго дня, наші неймовірні сонечка. Ми щиро раді вас вітати. Ну що, мої котики, ви готові до музичної терапії? Покажіть мені. Супер, бачу ваш гарний настрій, тож давайте не гайте часу і розпочинати. З нами, як завжди, неймовірна Любов Іванівна і неймовірні музикальні історії. Любов Іванівна, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день усім вам, мої любі хлопчики, дівчатка. Добрий день, мої красунечки мами. І навіть тата побачила Смаля Ярослава, да? Молодчиночки мої, Сашунечка, мама Ірочка, так, мама Таня, і ще мама ось з дівчинкою е, Надія підписано. Такі красунечки дві в екран до мене дивляться. Да, я вас рада вітати, Ярославчик, Валюшечка. Ой, Валюшечки, знову якийсь новий, новий фон красивий, романтичний, романтичний. Так, Альонушка, ой, яка красива кофточка, тебе блузка, всі га... Дімасичок Левковський є. Так, Саша Чапля показує мені патріотичні олівчики, Анастасія Черниш бачу. Так, хто іще в мене тут? Дариночка бачу, красунечка така дівчинка, ще. І іншу Дариночку бачу, зелені кофточки, Оленка, Танюшка ще є малесенька така дівчинка. Ну що, мої хороші? Я думаю, що до нас долучаться, нас і так багато, але я думаю, до нас іще долучаться дітки. І ми поч... зараз ми починаємо. Тож, давайте не зволікати, в нас сьогодні дуже багато справ. Я сьогодні запланувала для вас таку хорошу, хорошу, хорошу музичну роботу. Тож, давайте будемо починати. Так, давайте спочатку привітаємося. В нас весна, в мене нарешті за вікном сонечко. Сьогодні перший день, що в мене сонечко. Я не знаю вас, а то в мене то дощ, то сніг, то град. Сьогодні сонечко, тож давайте будемо закликати, щоб в усіх в усіх було сонечко, щоб воно трошки зігріло своїми промінчиками сонечка, так? Давайте будемо співати. Сонечко, ручки вгору. Сонечко, всі ми вітаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Полетіли! Пташками всі поспіваємо. Добрий день, добрий день, добрий день. До сердечка. Весноньку любу зустрічаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Заняття ми всі починаємо. Добрий день, добрий день, добрий день.
Молодчиночки, вже знаєте цю пісеньку, вже гарно, весело сприймаєте її і вже навіть дехто підспівує мені. Я прошу вас, не соромтеся, я закликаю вас, не соромтеся, відкривайте гарнесенько рот, посміхайтеся, давайте дружно будемо підбадьорувати не тільки тих, тих, хто дивиться, а хто буде дивитися нас у запису. Тож, починаємо. Зараз я хотіла, щоб ми з вами всі перетворилися в чарівників. Один олівчик, у мене він зеленого кольору, під колір весни. Ой, всіх різнокольорові, гарні. Беремо олівчик, дивіться, тією стороною, що писати, ховаємо в долоньку. Отак, сховали в долоньку собі. І зараз будемо чарівниками. Всі знають цю пісеньку, хто ходить давно. А для тих, хто вперше чує, давайте отак покрутимо олівчик. Отак. Начаруємо. Отак, отак, да. Музика в нас дуже-дуже повільна. Так, отак. Впустити наш олівчик. Це наша чарівна паличка така буде. Ми будемо сьогодні чарівницями і чарівниками у хорошому розумінні цього слова. Будемо бажати один одному здоров'я, щастя і добра. А тепер отак крутимо олівчик. Дивіться, з ручки в ручку отак. О, в Альони скільки олівців, цілий там, ого, ціла чашка в Альонки. Да. Отак, отак. Отак крутимо. Молодчиночки, так. Ну що ж, а співати дуже просто. Слово одне єдине – начарую. І все. Отже, беремо зараз нашу паличку чарівну, нашу олівчик у праву ручку і починаємо. Так. Бажаємо усім хорошого настрою, весняного настрою і тепла на серденьку кожному вітаємо. Бажаємо. Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці, начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин. Співаємо зі мною! Да. І крутим. Начарую, я велосипеди начарую, ролики, мопеди начарую, цілий парк машин. Ручки вгору, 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 вгору. І стрибаючи між хмар, Промені ловлю гарячі на себе. В мене є безмежний дар, дар легкої вдачі. І співаємо начарую, гойдалку велику начарую, каруселі диву начарую, веселий серпантин. Крутимо! Начарую, я велосипеди начарую, ролики мопеди начарую, цілий парк машин. Молодці! Закриваємо оченятка. Тим, хто темний ліс
Показуємо.
покажу стежину
На животик.
А для тих, хто зголоднів, я спечу хлібину.
Співаємо зі мною.
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин.
Крутим!
Начарую, я велосипеди начарую, ролики мопеди начарую, цілий парк машин.
Праву ручку беремо, олівчик, нашу паличку, і бажаємо один одному міцного, міцного здоров'я, щастя, любові. А тепер в ліву ручку і бажаємо нашій країні перемоги і миру якнайшвидшого. Ну як воно в ролі чарівників? Справилися ви з роллю чарівників? Олексійко з Володі до нас долучилися, Благодир. Молодці! Матвійчик ще бачу, маленький хлопчик. Сашунька молодець, гарно працювала, і Тимофійчик. Ну я хочу особливо подякувати мамі Тані і Ігорьоші, моїм помазаним. Ви просто неймовірні. Ярославчик молодець. Ось дівчинка, бачу, Даринка показує. Так, а я тобі показую, Дариночка, ти молодчиночка. І, ой, моє сонечко, мій Дімочка Левковський також показує, посміхається. Так, всім я дуже дякую. Надюшечки дякую, Анастасійки, Альонушці, Валюшки, всім дякую. Відкладаємо олівчики в сторону.
А тепер я хотіла би, щоб наше тіло перетворилося на музичний інструмент. А як це скажете ви? Дуже просто. Ми зараз будемо на нашому тілі грати нашими долоньками. Всі музиканти грають руками, так? Скрипалі ось так грають, піаністи отак грають, акордіоністи ми знаємо отак, да? Барабанщики отак грають. А от уявимо, що наше тіло – це музичний інструмент. І його не треба настроювати, як скрипка, тобі ж тому що він завжди з нами, і він завжди в порядку, він завжди настроєний. А як ми будемо на ньому грати? Дуже просто. Права рука зверху грудочки, ліва рука, плесь, плесь, плесь. І ще раз. Права рука, ліва рука, плесь, плесь, плесь. Сядьте так, щоб я вас усіх бачила. Зараз усіх бачу добре. Ще раз. Права, ліва, плесь, плесь, плесь. Права, ліва, плесь, плесь, плесь. Це не важко. Це перший прийом гри, а другий. По ніжках б'ємо двома ручками зразу, по колінцях. Раз, два. А тепер руки навхрест і по плечах б'ємо. Раз, два. І потім права, ліва, раз, два, три. І ще раз. По ніжках двічі, по плечах, ручки навхрест двічі. Так. Лі, права, ліва, плесь, плесь, плесь. А тепер ще під нашу українську народну пісню, яка називається «Ой, є в лісі калина». Пам'ятаєте? Ви всі знаєте, що калина, наше, наше дерево, такий кущ калини, це символ України. Її отакі яскраві ягодки, оці, вони соковиті, вони завжди червоні, і вони символізують, вони і в морози, і в дощ, і в град, і в сонячну погоду, вони завжди червоного кольору. І це як на символ України. І завжди кущ калини асоціюється з нашою державою. Тож давайте згадаємо пісню нашу українську народну і пограємо на нашому тілу. Отже, увага! Права рука підготувалися. Зараз подивимося, яке у вас тіло. Гарно грає ваше тіло чи не дуже? Раз, два, три. Права, ліва. Раз, два, три. Ніжки, ніжки, плечі, плечі. Права, ліва. Раз, два, три. Ніжки, ніжки, плечі, плечі. Права, ліва. А тепер співаємо, хто знає слова. Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина. По ніжках. Калина, калина, Комарики, дзюбрики, калина. Ще раз. Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила. По ніжках ходила, ходила, комарики, дзюбрики, ходила. Молодці! Ходила, ходила, комарики, дзюбрики, ходила. Від калини ламала, від калини ламала. Разом зі мною ламала, комарики, дзюбрики, лам. Не відстає, ніжки лама, ламала, комарики, дзюбрики, ламала. Та й пучечки в'язала, та й пучечки в'язала, в'язала, в'язала. Молодці! Комарики, дзюбрики в'язала. Молодімочка, молодець! В'язала, в'язала, комарики, дзюбрики в'язала. Тільки плескаємо. Ліва, раз, два, три. Права, ліва, раз, два, три. Ніжки, ніжки, плечі, плечі. Права, ліва, раз, два, три. Ще раз. Ніжки, ніжки, плечі, плечі. Увага! Раз, два, три. Отак. Ну що? Моє тіло гарно грало. Я бачу, що і Дімочка, і Саша, Альона, Анастасія, Валюшка, Ярославчик, Сашуня, Мотузка, і Тимофійчик, Дариночка, Ігорьошка з мамою, Оленка, Танюша Доброштан. Так, Олексійко грав гарно на інструменті. Так, Олексійко Благодир. Так, Надюшка десь пропала, але потім появилася. Молодчинка, старалася, да, Надюшка? Так, Оленка, ще одна, мене ще одна Оленка. І е, Роман Павлів, але там чарівна дівчинка сидить. Ну, я думаю, ти зрозуміла мене, да? Ти також старалась. Так, ну що, і хлопчик ось гарно старався. Молодчиночки. Так, пограли ми на нашому музичному інструменті, на нашому тілі, дружно і весело. Ну, а тепер я би хотіла, щоб ми з вами всі разом заспівали пісню про дружбу. Ми в неділю співали пісню про дружбу, яку всі також вже люблять і знають, але в нашому репертуарі не одна пісня про дружбу. І саме так сьогодні називається наше заняття «Дружать діти на землі». І от про це наша сьогоднішня пісенька. Е, дружать сонце, показали вгору сонце і земля. Дивіться, коли сонце долоньками догори, дружать сонце і земля, долоньки внизу. Ля-ля, ля-ля. Головкою покрутили ля-ля-ля-ля. Далі дружать ліва ручка луки і поля. Ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, обняли себе і погладили. І великі, і малі. Співаємо разом зі мною. Хто хоче, встає і танцює. Давайте, дітки мої хороші, давайте. Альонушка, дякую, браво, Дімочка молодець. І такі, ось дівчинка Дариночка, така молодець, так гарно. І Тимофійчик, всі молодці мої хороші. Ну, от такі в нас сьогодні пісні, от такий в нас сьогодні різнохарактерний репертуар. І почарували ми, начарували всім здоров'я, миру в нашій країні, перемоги, пограли на нашому тілі і дружно і весело потанцювали і заспівали пісню про дружбу. Я вам дякую, мої хороші. Беремо наші олівчики, беремо, беремо наші олівчики і будемо співати традиційне до побачення. Валюшка сердечко вже поставила. Дякую, мої хороші, дякую. Давайте заспіваємо разом. Я вам нічого не буду підказувати. Ви все знаєте і без мене. А ну давайте, давайте, давайте. Дівчатка, в правій ручці ваш олівчик. Так. Молодчиночки. До побачення, дівчатка, до побачення, мужчини, до побачення вам, хлопці, до побачення всім, до побачення усім, усім, до побачення. І помахали, помахали, помахали. Дякую вам, мої хороші, дякую, мої любі, найкращі дітки у світі. Ви сьогодні, як ніколи, такі всі радісні, позитивні. Дякую, що були сьогодні разом з нами. Я вас усіх люблю, отаке сердечко для всіх надсилаю. Всіх міцненько обіймаю, обіймаю. І дарую вам ніжність і тепло свого серця кожному з вас. Дякую, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у четвер. Буду з нетерпінням чекати кожного з вас. Па-па!